Ну привіт. Ти нормальний пес.
Братанчик, тобі торба.
Давай, давай, давай! Давай, давай, давай!
Ого! Оце воно виносить. Чуваче, я нормально їду?
<laughs> От бідняга. Да, думав, що тут хоч якийсь ремонт зробили. Але ні. Ай, ай, сука, ай, ай! Тут навіть мотоциклом, не те, що машиною не проїдеш. А, підвіска пробивається. А за амортизацію ніхто не доплачує, блін. На треба ендурик куплять, а не дорожник для таких доріг. Фу, Чернігів, я тебе кохаю. Укравтодор, ти найкращий. Ой-ой-ой, що за лев этот тигр? Це коли ти в душі прям БМВ. А стартуємо як з пробуксовкою? Ну, конечно! Так, а що в нас тут відбувається? Дайте глянуть, дайте глянуть. Ага, у нас тут дорожньо-транспортна пригода. Хлопці якимось чином не змогли об'їхати тролейбус. Дуже прикро, дуже прикро. Пес, ти там як? Нормально вообще? Пес!
Та я просто в шоке вообще.
Поняв, братику, все, давай, тримайся, ми поїхали. Давай, друже, їдем, їдем, їдем. Повзи, повзи, рідненький, давай, я в тебе вірю. Ох, так ніфіга собі він тебе втулив. Все, хлопці, всім удачі, до побачення.
Блін. Та блін. Капець.
Уф, непогано так увалився. А де ж другий учасник? Ого, йо-майо! Конкретно так влетіли хлопці. Обалдеть. І воділа, судя по всьому, влетів у лобове стекло, був не пристебнутий. Капець. Сподіваюсь, всі живі. Постійно на цьому перехресті відбувається якась фігня, просто якесь фантастичне, заколдоване якесь перехрестя. Постійно трапляються ДТП, хоча тут стоїть світлофор, все нормально, не розумію, чому так. Дуже прикро, дуже шкода всіх учасників пригоди. Сподіваюсь, всі живі, здорові. Ну, те, що здорові, сумніваюсь, але сподіваюсь, що всі живі.
Оп, смачного, братику, огірочок з хлібом, нормально. Не люблю я це перехрестя. Тут постійно відбувається якийсь треш. Ну що це? Братан, тобі тут нормально?
Нормально.
Ну ладно. Красавчик. Ну куди ти?
Я похуїст.
Я рижа мав.
Скільки?
10 год тюрми.
Я в шоці просто.
Непорядок. Це треба віднести в спеціальне сховище.
Нормальний тип. На червоне світло пішоходів чуть не збив. Красавчик. Воу, братанчик, ти куди? То встрічка. Ну, в принципі, можна і так.
Хорош. Красава.
Оце так несподіванка.
Отак от, да? Красавчик. В цей момент думки в моїй голові. Так, чувак з прицепом пересік подвійну суцільну лінію, зупинився на зустрічній смузі, перекрив рух як для зустрічних, так і для попутних транспортних засобів і вимагає, щоб його пропустили. Як же на це відреагувати? Варіант номер 1. Ну, мабуть, в нього якась поважна причина, і він дуже поспішає, тому правильно було б пропустити його і віднестись до його дій з розумінням. Варіант номер 2. Оглянутись навколо, впевнитись, що поряд немає поліції, і самому, ризикнувши втратити посвідчення водія, пересікти подвійну суцільну лінію і повідомити водієві авто, що він не правий. Як ви думаєте, що я обрав?
Идиот, идиот, идиот. Я что, танцевать нельзя, что ли? Идиот.
А на цьому в мене все, друже. Дякую тобі за перегляд. Не забудь поставити лайк та підписатися. Бережи себе та будь уважний на дорозі.